Are you Mister B?
Містер Біст? Школьники подумали, що я містер Біст. Ютубер?
YouTuber?
Yeah, me, me too.
And this is
Якась молодіж підійшла, сказала, що знають мене. Зробив тут трошки пробку, ну нічого. Прикольний блог в мене, скажуть, що дивляться всією сім'єю. Боже, смачне пиво. Доброго ранку, я вже в Японії. Так, чуть-чуть заспаний, всю ніч летів, але нічого. Так, першим ділом, куди я залетів, це в Ticket Office, щоб купити джі ар Travel Pass. Точніше, не купити, а забрати його, тому що я його вже заздалегідь купив.
Розкажу вам про суперкорисну річ для тих, хто планує подорожувати Японією. Japan Rail Pass. Цей проїзний дозволяє вам безлімітно користуватися японськими швидкісними поїздами. Я взяв його на сім днів за триста тридцять доларів. Якщо ви плануєте багато подорожувати по країні, то цей проїзний точно окупиться, бо ціни на квитки можуть досягати сотні доларів. Цікаво, що купити Japan Rail Pass можуть тільки туристи. Місцеві жителі не мають такої привілегії. Також варто знати, що є багато посередників, які продають цей проїзний, але я рекомендую купляти його на офіційному сайті.
Це, коротше, проїзний на всі ці скоросні поїзда японські. Тобто я його купляю на сім днів, я заплатив за нього щось триста п'ятдесят доларів, здається, і можу їздити безлімітно на всіх-всіх-всіх потягах. А так як в мене дуже великий довгий маршрут, то воно мені окупається. Але якщо у вас, типа, не довгий маршрут, то вам не окупається, можете не купляти. Так в інтернеті всі писали, що обов'язково треба готівка, готівка. Я таки думаю, що це рофл. І тут можна платити карточкою, але, як оказалося, навіть в аеропорту, щоб купити квиток, треба налічка. От, поэтому пішов, зняв налічку, отакі от купюрки. Тепер нарешті можна вирушати в Токіо Сіті Центр.
Take off the foo-foo. Take off the cloud chase. Take off the Wi-Fi. Take off the money phone. Take off the car loan. Take off the flex and the white lies. Take off the weird ass jewelry. I'ma take ten steps, then I'm taking off five five.
Так, першим ділом залетів взяти собі переходничок і павербенк, бо, як виявилось, тут, коротше, розеток взагалі немає європейський, а телефон сідає дуже швидко, бо треба дуже багато <laughs> дивитися на карті. Тому зараз будемо, йдемо на касу, і в мене буде павербенк з Японії, такий сувенір відразу собі. Міні-сувенір. Так, і ще поки я тут йду на свою наступну точку, швидко розкажу вам один момент, як пересуватися по японському метро. Бо тут не, не підходить така звичайна банківська карточка, щоб сканувати за проїзд. Все насправді дуже просто. Треба додати в Apple Pay якусь іншу карточку, яку можна поповнювати будь-якою сумою, будь-яким способом. І насправді це робиться, не знаю, в три кліка. Просто заходите в настройки Apple Pay, нажимаєте «Додати карточку», вибираєте таку зелененьку, я не пам'ятаю, як вона називається, і просто поповнюєте її. От, проїзд тут, в принципі, недорогий, а їздити ви будете багато.
Дивіться, вийшли собі в парк на пікнік, так сидять, чилять. Там просто. Блін, на камері жаль, що не видно, їх прям дуже багато, вони всі під деревами сидять в тіньку. Зараз знаходжуся в Шінджуку National Park. Мені сказали, що буде сакура ще цвісти. І я не знаю, як мені так пощастило, що я на неї попав, бо зазвичай вона цвіте на початку місяця, на початку квітня. А цього разу вона якось затрималась і є великий шанс, що я ще побачу цю всю красоту. Так, а тут пацани собі в футбол ганяють. Без ворот, без нічого. Ну, молодці, молодці. Ще один парк на мапі. Називається Йойогі парк. Тут також дуже багато зелені, всі, коротше, чилять, відпочивають. Там хтось грає в фрізбі, хтось на йозі, хтось просто їсть сушики. Прям тут дуже, коротше, класно. А я йду шукати сакуру. Блін, вони всі тут так гарно пікнікують. Так, все в них культурно. Блін, якби до когось залетіти так на, <laughs> на, на столик. Ну, прикол, ще знайшов навіть цей бамбуковий ліс тут. Отак він виглядає. Гарно. Капець. Хорошуха така. А what is name? По? По. Ах ти. Мазуха така, ай-яй-яй. Блін, це, мабуть, якась японська порода собак, я не знаю, вона мені сказала, що це за таке, але я щось не запам'ятав. Чесно, я такої ніколи в житті не бачив. Вообще, така пухнаста, велика, я в шоці. Клас. О, дивіться, які стильні японки. Я попробую їх так підзняти без паліва. О. Все, мені от ребята допомогли знайти сакуру. So beautiful. Thank you for your help. Ну, вони насправді чуть порофлили з мене, ну нічого, я зацінив. Е, бо так як я казав раніше, що сезон сакур взагалі в, на початку квітня. І мені і так дуже-дуже пощастило, що в цьому сезоні воно цвіт сакури дуже затримався і начався набагато-набагато пізніше. І навіть зараз я встиг зустріти ще, зрозуміло, що не всі дерева, але прям такі є кусочки, де прям їх дуже гарно видно. Воно так цвіте. Я просто думав, що воно як вишня цвіте, але воно таким дуже, е, як сказати, дуже-дуже багато квіточок таких. І вони дуже пишні. О. А ось і сакура. Знайшов її.
Sorry.
It's okay, it's okay.
Are you Mister B?
Mister Beast?
Yeah.
No, no, it's my friend. <laughs> Yeah, it's for my vlog.
Huh. Your friend?
<laughs> Оце прикол. Школьники подумали, що я містер Біст. Я сказав, що ні, я казав, що це мій коріш. Вони повірили і сказали клас. Зараз, зараз іду до самого великого, самого популярного храму в Токіо. Чесно, не знаю, як він, не пам'ятаю, як він називається. Тут такі от ворота зустрічають мене. І велика-велика дорога вперед. Так, всі кидають монеточку, я теж кину. Чесно, не знаю, що це таке, але виглядає дуже гарно. Якісь бочки з порохом, мабуть. Але такі дуже гарно украшені.
Дома нагуглив, що в бочках традиційне саке, а також червоні бургундські вина. Це повага західного світу до імператора Японії, який сприяв поширенню європейських цінностей і відкриттю Японії для світу. Храм, до речі, називається Мейдзи. Теж нагуглив.
YouTuber? Yeah, me, me too. Do you have your
これ、これ、これ。
TikTok?
うん、this is、うん、英語わからない。これ。
Не знаю, якась молодіж підійшла, сказала, що знають мене, я їх не знаю. <laughs> Нічого не поняв, що вони мені на японському щось почали говорити. Сказали, що, коротше, прикольний блог в мене, скажуть, що дивляться всією сім'єю. Оце я точно поняв. А зараз я знаходжуся, як мені написав Google, саме якась яскрава вулиця Токіо. Ну, блін, яскрава то яскрава. Якби ще сонечко світило, а людей тут просто капець. Блін, яке тут все кольорове, рожеве, таке мультяшне. Це, не знаю, не передати словами, як будто для дітей все зроблено, але насправді ні. Прям все нереально незвичне <laughs> для нас. Як, не знаю, якийсь як парк атракціонів попав, серйозно. Але це просто звичайна вулиця. От подивіться. Скрипси, і воно все таке. Ну от. А, а це, наприклад, магазин. Тут є міні-пік кафе навіть. Але там така черга, блін. Прям дуже велика черга.
の始まりに髪を整えてみませんか？
Токіо Прайд Парад. За мир, за любов і за все хороше. По всьому місту таке відбувається, прикольно. Так, а ось і воно, найбільш переповнене пішохідне перехрестя в світі, в Токіо, не знаю. Ну людей тут просто здуріти можна. З цікавого, зараз його переходять три тисячі людей. Це жесть. Що ж, чекаємо зелене світло. Зробив тут трошки пробку, ну нічого. А зараз прийшов один дуже популярний японський, японську мережу ресторанів з вагю. І тут така черга. Ну, прийдеться постояти. Я вже на місці. А зараз будемо капець, тут взагалі так мало місця. І тут у всіх ресторанах так. Yeah, can you explain also how, how to cook?
Do you know how to eat?
You know, no, don't know.
Okay, please cook here, both sides for ten seconds.
Ага.
Okay, sauce, soy sauce, rock salt, dressing to cabbage.
Ага.
Okay, sauce dressing no same. Sauce to gyukatsu, dressing to cabbage.
Ага, нічого не поняв, ну ладно. Ви щось поняли, бо я нічого не поняв. Поняв, що по десять секунд треба жарити. Рецепт дуже простий насправді. Беремо кусочок цього вагю, ставимо на пічку, десять секунд з одної сторони чекаємо, і потім десять секунд з іншої сторони. Беремо цей кусочок, кладемо чуть-чуть васабі, вмакуємо в соєвий соус і можна споживати. М. Чуть-чуть закусити рисом, додати капусточки і запити місо супом. Мені після нічного перельоту чуть-чуть голова болила і так в скронях стріляло, тому зараз буду лікуватися. Ваше здоров'я. Боже, смачне пиво, кстати. Таке тут все маленьке і компактне, я не знаю. У мене таке відчуття, що я весь час в поїзді <laughs> якомусь. О, курде, як тут мало місця. За той стол я заплатив, блін, трошки більше двадцяти євро. Трошки більше двадцяти євро. Ну, м'ясо було нереально смачне, прям дуже топ. А що більше мені запам'яталося, може навіть не так м'ясо, а як місо-суп. Він <laughs> просто був нереальний. Я взагалі в шоці, що місо-суп може бути такий смачний. Дуже крутий, все, всім рекомендую. Я виходжу з цієї коморки і йду далі. Ну там так все виглядає. Я, коротше, залетів в м'ясну стріпуху.
Я, я не знаю, як це описати, але це просто треба бачити. Боже, який тут разврат, це капець. Амстердам, вулиця Червоних фонарів, прям <laughs> курить в стороні. Ці всі банери, ці всі кольори, сюди б грибочки вже взяти, Magic Mushroom, вообще тут можна здуріти, мені кажеться.